Перлини Lalique – колючий прохолодний шипр з нульових, звучання та концепція якого, як на мене, легко би вписались в нішевий сегмент парфумерії. Для бюджетного ж люксу це без перебільшення скарб. Щоправда, випуски останніх років стають все причесанішими на догоду новим тенденціям і потроху втрачають початковий норов. Наприклад, недавно я порівнювала аромат в своєму флаконі, ось цьому 2017 року, з відлевантом із флакона зовсім свіжого випуску. І можу сказати, що тепер кладуть явно більше солодкуватих пудрових троянд з ірисами на противагу характерним камфорним пачулі з ветивером, хвоєю, мохом, які й роблять шлейф перлин таким особливим, впізнаваним. Саме на пачулі яскравих, неприкритих, з їх природнім аптечно-землистим запахом, побудований скелет композиції. І якщо ви шукаєте початкову формулу цього шипра, то вона, вочевидь, все ж в старих випусках. В моєму флаконі і готичний листопадний сад з потайбічними трояндами на високих стеблах, і ретро-аптека, і весь цей фірмовий морок, який для одних краса і джерело сили, для інших просто треш. Також, граючись з асоціаціями, я би порівняла цей аромат з ось такими річковими перлами неідеальної природньої форми.